Віват спудеям економічного факультету!
Ректор Національного університету Острозька академія традиційно вітає першокурсників. За декілька хвилин ті, в свою чергу, складають присягу спудея.
Спудеї Національного університету Острозька академія. Перед Богом та людьми.
На святі в академії присутні багато відомих в Україні людей. Є навіть гості з-за кордону.
Вперше за багато років життя сьогодні щиро мені хотілося бути студентом. Студентом у цій святині. Безперечно, це є храм, який молиться за Україну щодня. І це є той храм. Я вітаю всіх першокурсників, які мали щастя потрапити сюди. Я б хотіла бути на вашому місці.
Першокурсники вражені побаченим. Кажуть, свідомо робили вибір на користь Острозької академії.
Обрав гуманітарний факультет, адже хочу пов'язати своє майбутнє з цією спеціальністю. Ну, чесно кажучи, Острозька академія мені дуже сподобалася. Навіть коли ти заходиш на територію, можна сказати, серце радіє. Навіть ну, дуже багато тут є пам'ятників.
Ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник поповненням свого вузу задоволений.
Немає поганих студентів, немає поганих дітей. І коли мені говорять, інколи скаржаться на сучасну молодь, я не вірю в те, тому що кожний період завжди скаржились на молодь, а молодь завжди була сама, вона самостійна, вона не така, як ми, вона йде вперед, вона по-іншому мислить. Я сьогодні сказав, я вірю в те, що випускник саме сьогоднішнього набору сьогоднішнього року через 5-6 років стане тією критичною масою, яка буде пишатися Україною і які будуть вже будувати зовсім іншу Україну, ніж та, яка є сьогодні.
Після завершення урочистостей на території Острозької академії відкрили пам'ятник писанці. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.